чотирнадцятого жовтня відбулося чергове засідання виконавчого комітету Білоцерківської міської ради. У порядку денному майже три десятки питань. Перед початком роботи вручили нагороди білоцерківцям, які проявили активну громадянську позицію та самовідданість.
За організацію та супровід евакуаційних місій та з порятунку населення та тварин з прифронтових та тимчасово окупованих територій. Нагрудним знаком Білоцерківської міської ради виконавчого комітету відзнака міського голови нагороджується Журба Олексій Сергійович, Рацюк Юрій Миколайович.
Ще сімнадцять волонтерів цього фонду отримали подяки за постійну підтримку тих, хто цього потребує.
Волонтерство – це залежність, тому що як би ти вже не хотів якось вибратися з цієї колії, тобі просто-напросто не дозволять. Коли людина присвячує своє життя, свій вільний час саме тому, щоб допомагати ось цим тваринкам, то, повірте, це дорого стоїть.
Також подяку від міської влади отримала керівниця музично-вокальної студії «Контакт». Її відзначили за допомогу, підтримку мешканців, які перебували в укритті під час останньої масованої атаки на місто. Першим із питань порядку денного стало надання матеріальної допомоги мешканцям, чиї домівки постраждали від російських атак безпілотників. Про результати роботи комісії доповіла перший заступник міського голови Інна Новогребельська.
На комісіях було розглянуто дев'ятнадцять заяв осіб, які подалися на матеріальну допомогу відповідно до порядку сімсот сімдесят сім, надання матеріальної допомоги за пошкоджене майно на мільйон сімсот тридцять тисяч чотириста гривень. З початку повномасштабного вторгнення з двадцять другого року по двадцять п'ятий рік було подано двісті тридцять одна заява. Із них матеріальна допомога виплачена, це сто тридцять п'ять осіб. Взагалі, з урахуванням сьогоднішнього протоколу буде виплачено матеріальної допомоги за зруйноване майно сімнадцять мільйонів тридцять одна тисяча вісімдесят вісім гривень.
Під час засідання члени виконкому підтримали також ініціативу щодо подання клопотання про присвоєння звання «Мати-героїня» Лесі Новохацькій, яка виховала п'ятьох дітей. Ще одне важливе рішення стосувалося підтримки молоді. Затверджено оновлене положення про стипендію міського голови кращим студентам білоцерківських закладів вищої та фахової передвищої освіти. Її розмір становить сімсот гривень на місяць. Про ці та інші рішення читайте на офіційному сайті Білоцерківської міської ради.